Як вам ціни на тхорячі ануси? А на самогон з чохлів від телефонів? Новий індекс кулібяки взагалі бачили?
После 24 февраля цены на многие товары и услуги взлетели так высоко, что многим пришлось пересмотреть свой личный бюджет.
Війна проти України, санкції, вихід міжнародних компаній з російського ринку та неспроможність Росії замістити імпорт починає даватися взнаки. В лексикон росіян повертаються такі рідні слова, як очєрєді та дефіцит. Причому дефіцит найнеочікуваніших речей.
Ни в какие рамки не идет. Все буквально подорожало.
Вот я сейчас пришла, купила, а нести домой нечего.
Те, що дорожчає буквально все, не перебільшення, особливо коли йдеться про товари першої необхідності для росіян, зокрема іван-чай. І це не жарт. Спочатку через великий попит на товар виник дефіцит, а потім різке зростання цін. Ситуація змусила російські ЗМІ вперше за багато років переступити через цензуру та заговорити про гострі соціальні проблеми. А як відомо, якщо вже навіть пропаганді доводиться говорити про ціни, значить, вже десь є як мінімум 50 ножових поранень за іван-чай.
Почему резко дорожает иван-чай? Иван-чай в розницу может подорожать до 3-5 тысяч рублей за килограмм. Пить или не пить иван-чай? В России резко дорожает этот целебный напиток.
Якби Френк Герберт писав Дюну про Росію, то найжорсткіші міжгалактичні бої йшли б саме за поклади іван-чаю. Ну а якщо вірити в принцип «ми є те, що ми їмо», то любов до іван-чаю, жимолості та репи пояснює абсолютно всю поведінку росіян за останні декілька століть. Однак від поточної ситуації страждають не лише етнічні росіяни, а й інші представники населення Росії.
Из-за российской инфляции в Чечне подорожал калым. Инфляция в России добралась даже до чеченских обычаев. 26 августа в Чечне установили сумму за свадебный калым в размере 50 тысяч рублей. Но всего за 5 дней он подорожал на 60%.
Калим – це гроші, які батьки нареченого виплачують родичам невістки. І найскладніше буде тим, хто звик платити калим вапняком.
Знаменитый дагестанский камень известняк-ракушечник может подорожать на 200%.
Коли переглядаєш російські новини, щоб дізнатися, які товари та послуги актуальні в Росії, то наче читаєш опис всесвіту Варгамера від автора Тані Гротер. Звісно, не всі проблеми впливають на життя росіян. Дефіцит деяких товарів вони просто не помітять і будуть жити, як жили. Наприклад, нестачу туалетного паперу чи унітазів. А деякий дефіцит російська влада, здається, навіть створює навмисно. Наприклад, віднедавна груди в Росії можна збільшити лише медалями, отриманими на так званій СВО.
В России дефицит силиконовых имплантов для груди. Пластические хирурги поднимают цены, а клиенты просят провести операции поскорее.
Наступними після силіконових імплантів в Росії закінчилися коворкінги. Тут же росіяни не витримали і вийшли на вулиці постояти в чергах за дорогими та дефіцитними курячими яйцями.
Очередь за яйцами.
Время 7:40, 7:50. Очереди не видно. Вот где-то там, там, там она заканчивается. Вот она идет аж туда, туда, туда.
Простояли росіяни недовго, адже скоро їх посадили на пляшки. Так, це жарт про росіян та пляшки. Але цілком обґрунтований. Справа в тому, що в Росії пробок не вистачає, а пляшки якось закривати треба.
В России начался дефицит пробок для вин. О нехватке пробок рассказало сразу несколько источников среди российских производителей вина.
Але пробки були лише початком. Наступ на традиційні цінності продовжили проблеми, власне, з алкоголем.
Из-за акцизов существенно подорожает алкоголь. В среднем цена за бутылку вина вырастет более чем на 100 рублей.
Однак без роботи російські кодувальники, і мова не про IT, не залишаться. Росіяни точно продовжать пити, просто внесуть певні корективи у своє життя. Наприклад, в родинах перестануть розморожувати морозилку, щоб діти могли смоктати наморожені стінки, адже морозиво тепер дороге, і на ньому треба економити.
Синоптики давно предупредили, лето ожидается аномально жарким. На эскимо будет большой спрос. Кроме того, на стоимость могут повлиять экономические процессы.
Не треба цих загальних формулювань. Кажіть росіянам прямо, хто їх об'їдає та через кого вони залишаються без морозива. Водночас у росіян є можливість наблизитися до морозива, коли вони їдуть у рефрижераторі додому з України.
Жители отдельных российских городов массово жалуются, что похороны стали стоить как свадьба. Ритуальные услуги подорожали в несколько раз, и людям приходится копить не на мечту, а на погребение.
Труна в Росії – це тепер предмет розкоші. Скоро її почнуть дарувати на день народження. Загалом ціни на похоронні атрибути зростають так сильно, що російські ритуальні контори на знак вдячності мають донатити Збройним силам України. Хоча це навіть не вдячність, а інвестиція у взаємовигідну співпрацю.
С началом войны в похоронном бизнесе возникло два ценника. Один для гражданских, второй для участников СВО. Журналисты выяснили, установить памятник в городе в среднем стоит до 150 тысяч рублей. Однако, если речь идет об участнике так называемой СВО, цена взлетает до 900 тысяч рублей.
Тому, коли сили оборони знищують росіян так, що від тіла нічого не залишається, вони фактично роблять послугу їхнім родичам, дозволяючи зекономити. А тих, хто вижив, все одно доб'є вдома відсутність ліків.
В России возник дефицит уникального препарата от повторного инфаркта.
По меньшей мере в 18 регионах России не хватает препаратов для лечения ВИЧ-инфекции.
Народжені в СРСР росіяни дуже люблять розповідати биліни про найкращу у світі радянську медицину.
Спадкоємцями якої вони стали. Проте за останні 2 роки раптом виявилося, що борщовіка, мазі «Зв'яздочка» та гулаготерапії недостатньо для того, щоб вилікуватися від усіх хвороб. Без західних фармкомпаній у росіян немає ліків від онкології, діабету, розсіяного склерозу та навіть елементарних дитячих захворювань.
В Тюмени, да и вообще в России пропали некоторые лекарства. Среди них детский сироп Нурофен и Панадол, Гексорал, лекарства от диабета и некоторые антибиотики, в основном первого ряда. А вообще из аптек пропало около 80 препаратов.
В России одна за другой пропадают вакцины для детей. Еще летом родители сообщали о дефиците прививок против кори, краснухи и паротита. В начале октября о нехватке вакцин от полиомиелита.
Однак криза завжди створює період можливостей для розвитку, і російська медицина цим скористалася. Тепер фірмова йодна сітка в Росії знаходиться в одному ряду з лікуванням стовбуровими клітинами та генетичною інженерією. Звісно, не за сучасністю та ефективністю, а лише за вартістю.
Средняя стоимость йода в России в декабре 2022 года по сравнению с декабрем 2021 года увеличилась на 55%.
Ситуація з ліками створила перед росіянами складну дилему – використовувати подорожник для лікування інсульту або їсти його, адже ціни на м'ясо теж зросли. Тому росіяни вимушені ставати лібертаріанцями, протуберанцями, може, латиноамериканцями, ну ні, ну цими.
Мясо очень дорожает, отказываемся. Уже идем как вегетарианцы.
Дефіцитними стають навіть народні російські блюда – ролтон і доширак. Це те, що у людей звикли називати мівіною. Одна з причин – відсутність спецій для приправи.
Неспокойные события, развивающиеся в Эквадоре, могут привести к дефициту бананов в магазинах России. В некоторых тверских торговых точках, например, их уже нет вовсе.
Але русня залишається русньою, навіть коли йдеться про звичайні продукти. Як у політиці русня марить про захоплення світу, так і, не розібравшись з цінами на прості товари, вже планує вирощувати банани. Втім, не слід наївно думати, що в Росії холодильник нарешті переможе телевізор, і це щось змінить. Росіяни не змінюються та будуть терпіти все.
Поменьше кушать, <laughs> поменьше пить.
І побільше помирати.
Це безстроковий збір телебачення Торонто та фонду Притули. Закупка та відвантаження FPV-дронів відбувається партіями на кожні 2 мільйони гривень. Ми вже передали FPV-дрони для ГУРу, підрозділу «Кракен», окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» та 12-ї бригади НГУ «Азов». На черзі 110-та. Дякуємо кожній та кожному за донат. Більше FPV, менше русні.